Так, рубрика "Корисні девайси" чи корисні фічі. А, ось така відносно новинка з'явилася на ринку. А, це такий от клемний блок, в даному випадку для розподілення нульових провідників, в даному випадку від компанії ЕTІ Словенія. тринадцять підключень проводів перетином два з половиною квадрата та одне підключення на двадцять п'ять квадратів. От ось вверху двадцять п'ять квадрат і оці відходящі на два з половиною квадрати. Компактне рішення. Я думаю, що ті, хто збирає щити, його оцінять високо. Один модуль шириною, і проводи всі зверху будуть, і воно виходить все естетично та компактно і надійно.